Доброго ранку. Їду у подорож, як завжди, мене везе дружина. Сьогодні місто Дніпро. Буду оглядати мотик. Ну що ж, друзі, повертаюся я вже з Дніпра. Проїхав трошки більше 100 кілометрів. Не з пустими руками, а з Suzuki intruder M109R. Поїздка вдала. Поїхав, подивився мот на СТО сам. Сподобався і купив. Ну і, власне, от сам байк. Це Suzuki M109 версії Intruder. Об'єм двигуна всього-навсього 1,8 літра. 125, здається, сил. 160 крутного моменту. Ну, що я можу сказати, які перші відчуття і емоції. Мотик унікальний. <laughs> Він дуже незвичний. Дарує емоції на 100%. Це не якийсь там Трансальп чи, ну, моти, які максимально практичні, перевірені часом, там всім вони зручні. Ні, це не про це. Це мотик емоція, як в мене автомобільчик Renault Кабріолет. Щось схоже. Проїхав сотку вже на ньому, першу. Потужності, <laughs> звичайно, за глаза. Є косяк, немає ніякого захисту від вітру. Дизайн у мотика просто неймовірний. Він дуже класний, дуже красивий. Ну, я не знаю, серед круїзерів, мабуть, кращий дизайн. Без перебільшення це скажу. Це зараз на ньому стоїть кофр задній. Сидіння пасажира, спинка. Зазвичай, якщо їздити кожен день, це все діло прибирається і тут ставиться щиточок у кольор кузову, скажімо так. Ще поставлю, покажу. Але сьогодні мені потрібен був кофр, тому що тут в мене сумка. Коротше, мої речі, кроси і так далі.
От, ще два кофри є в комплекті. Обов'язково їх поставлю, якщо кудись буду їхати. Власне, для чого взяв мот? Для подорожей. Бо мій Hyosung 650R, стрітуха моя, ну, дуже жорсткий. Цей мот м'якіший набагато. Він такий прям паровоз. 7000 обертів максимум, здається, на цьому моторі. Ну, власне, зараз покажу. Ну так, тахометр 7000. Тут, до речі, у мене телефон так зручно закріплений з мотиком. Йшло кріплення. Тут спідометр. Стан мотика кайфовий. Не знаю, можливо, вилку потрібно подивитись. Ну, поміняти усі жижі. Це таке стандарт. Дуже емоційна покупка. Коротеньку історію розкажу. Прокатився я на мотику товариша, це Yamaha Dragstar 400. Завжди плівався і ругався на оці всі круїзери, казав, що це все фігня якась, що це за мот, його ногами не обіймеш, як їм взагалі можна керувати, ну що попало. Але мені сподобалось. Мені сподобалось, друзі, то, що це кардинально не то. Це зовсім інше. Це мотик, але емоції від круїзера абсолютно не ті, що від стрітів, від ендуріків і так далі. Ну, це не секрет. І мені воно зайшло, мені це сподобалось дуже. Почав перебирати обяви, оголошення по круїзерам. Ну, а так як я трошки вже досвідчений райдер, і мені потужність потрібна для впевненості, для маневрів, для активної їзди. І тому мені захотілося 1.8 з отаким катком. Ви тільки подивіться, це 280-й каток. Колесо просто широченне, я не знаю. Ну і, звичайно, кайф цього мотика кардан. Його не потрібно обслуговувати майже. Ну, маслічко, мабуть, поміняю, звичайно. А так, Ну, подивлюсь, подивлюсь. Я, в принципі, завжди кажу, що нічого робити не буду, а потім через день мотик повністю розобраний. Не знаю, як буде <laughs> в цей раз. Подивимось. Придбання кайфове, цікаве. Буду далі жити з цим мотом. Х'юса продавати не буду. Це в мене для подорожей, Х'юз для яких там з місцевих покатух, вистрілів, прохватів по місту. Буду ділитись емоціями, знімати відео про нього, про подорожі. Ну, і таке інше. Тож зараз вирушаю далі додому. Залишилось ще 100 кілометрів. Поки що кайфово, але не вистачає захисту від вітру. Тому що трошки вже оглушений. Їхав 140-160. До речі, це його крейсер, я думаю. По-любому закажу скло. 100%. Приїду і буду шукати завтра, буду щось замовляти. Тож, го додому.
Open your eyes. Are we dreaming? Do you love me? I love you.
Ще один кінь в стойлі.